Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Перегортаю списану сторінку вщент. Ти, Господи, дозволив завершити. Лишилась мить, і ти цей рік візьмеш, так як минулі до свого архіву. Готуюсь здати пройдений етап, уважно пережити продивляюсь. Це був тобою даний мені час, дозволений твоєю благодаттю. Щоранку ти будив мене зі сну, у шибку заглядаючи промінням. Ти стукав краплями весняного дощу, доносившись пташиним ніжним співом. Ти сил давав мені на кожний день прокинутись, на ноги підвестися. Я бігла в справах, ти ж беріг мене, ти поряд був, готовий захистити. Ти кожен день давав насушний хліб, як добрий пастир вів на щедре поле. Я не терпіла, Господи, нужди, милостині, не прохаючи ніколи. Ти вів мене, хоча було не раз, наступний крок не мала сил зробити. Здавалось, рвалася всередині душа, а небеса мовчали на молитву. Сьогодні, оглядаючись назад, мені так соромно, що відчай допускала. Ти через прірву на своїх руках проніс мене, щоб я сама не впала. Ти чув мене, коли стихало все. День спочивав під покривалом ночі, у світлі місяця заплакане лице, лиш ти один міг роздивитись, Боже. Ти до світанку душу воскрешав, своїх колін вставала переможцем. Коли було потрібно, докоряв своїм беззаперечним словом правди. Ти вчив мене любові не втрачати, коли образа каменем лягла. Ти сили посилав, щоб відпускати, хотівши, щоб я вільною була. Ти спонукав, щоб радістю ділилась твоє бажання примирити світ. І я не завжди на заклик твій спішила, не змігши так, як ти, вміщати всіх.
Я не завжди подобалась тобі, але твоя любов не має мір, бо ти мене ще перше полюбив, ніж я тобі довірилася щиро. І я дякую за ще один щабель, за те, що докоряв, навчав, проводив. Я стала ближче до святих небес, приблизилась до вічності з тобою. Веди мене так само в новий рік. Тобі відомо, чи дійду до краю. Я все пройду, коли є поряд ти. Я зможу все у тім, хто мене підкріпляє. Веди мене своїм святим шляхом, хай твоє світло стопи направляє. І я віддаю тобі, Господь, цей рік, цю сходинку тобі лиш довіряю. Коли прийде мій останній час, щоб ти сувій архівний розгорнувши, мене, як доньку, радо обійняв, вінець на голову нетлінний одягнувши. Схиляю серце аж до ніг твоїх. Сьогодні я твоєї волі жажду, я замовкаю. Батьку, говори, я як ніколи слухаю уважно. Амінь.